Місто затягнуло туманом. Луцьк попрощався із трьома відважними захисниками, які до останнього подиху боронили рідний край. Попрощатися із героями Олегом Березовським, Василем Мельничуком та Олегом Гудлевським прийшла величезна кількість людей – рідні, близькі, знайомі та просто небайдужі лучани. Кожен віддав шану своєму герою.
Однокласник Олег Березовський, військовий. Ми п'ятнадцять років не бачились. Хороший, тихий хлопець, гарний. Ну, не бачились, от тільки знали, що поїхав, недовго прослужив і помер. В бліндаж прилетіла ракета.
Захисник Олег Березовський загинув тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Плехово Курської області Російської Федерації під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України. Друзі захисника кажуть, що він був добрим і надійним товаришем.
Хорошим, надійним другом, щирим, вірним. Останнім часом мало з ним спілкувався.
Інший герой, який мужньо боронив рідну землю від окупантів, Олег Годлевський, помер двадцятого жовтня у госпіталі населеного пункту Гаврилівка від поранень, отриманих четвертого жовтня в районі населеного пункту Цукурини Донецької області.
Ми з Годлевським Олегом прийшли прощатися.
А ким він для вас був?
Його мама з нашого села, ми от разом росли. І він зараз проживає, він родився в Луцьку, проживає в Луцьку, але ж так як ми маму знаємо добре, ми прийшли віддати останній шану.
На Донецьку, в Донецькому напрямку, але де точно не знаємо, там і загинув. Царство небесне йому.
Ще один захисник з Луцької громади Василь Мельничук помер шістнадцятого жовтня у Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Максимільянівка Донецької області. Найріднішим людям героя й досі не віриться, що його уже немає.
Нормальний був мужик, він просто приїжджав в село до, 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 до та бабушка жила його. Ще не, не був народжений, вже мати помер, батько помер. Він без... Приїжджав на, старим приїжджав на могилу до, до батька, поруляв, все, на проводи приїжджав.
Скорбота, сльози і відчай наповнили стіни кафедрального собору Святої Трійці. Матері прощалися зі своїми синами. Лучани стали на коліна, аби провести захисників в останню земну дорогу. Місто завмерло. Поховають героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям.